Доброго дня всім, гості, підписники, друзі, хто завітав на канал. Слава Україні, героям слава! Хотів зняти на природі, рішив. Сьогодні досить непогана погода. Е, хотів зняти е, обзор електроскутера. Е, хочу розказати, може хтось хоче придбати собі. Хочу розказати після півроку експлуатації, що з них, свої враження, не знаю, задоволений я, незадоволений, хочу розказати. Розкажу, може комусь сподобається, хтось може хоче купляти, думає, чи варто, чи ні. От сьогодні, ну, постараюся. Я професійно знімати не знаю. Знімаю на телефон. Е, сьогодні досить вітряно, то вибачте за, можливо, якість звуку, якість відео. Повторюся, знімаю на телефон. Отже, давайте по, по скутеру. Це трьохколісний електроскутер на вісімсот ват, потужність двигуна. Е, так, сорок вісім вольт, двадцять ампер акумулятор. Е, купляв я його м- десь середина вересня минулого року. Тобто трохи більше ніж півроку я на ньому покатався. І що вам сказати? Мені, чесно кажучи, дуже сподобалось. Дуже, дуже. Е, дивіться. Е, це є, е, типа, як говорять зараз, е, пасажирський лімузин. Тобто, ззаді, ззаді велика сідушка, ще більше, ніж передня, на два пасажира. Тобто, два пасажира можуть поїхати. Ззаді корзинка. Корзинка, е, може у когось е, виникне питання, чого кришка не закрита і чого вона так стоїть. Якщо бачите, на цьому вона прив'язана. Чого прив'язана? Бо вона стукає в ходу. Мене це дратує, сильно дратує. Ну, це маленький-маленький нюанс, як на мене. Те, що е, на електричному скутері е, є якісь лишні звуки. Бо електричний скутер їздить тихо. Ця корзинка е, видає шум, тряску, дребіжання, лишні звуки, коротше.
Так само є передня корзинка, і під цією сидушкою, під цією сидушкою, якщо відкрити, великий багажник, потім пізніше на відео я покажу. Е, і так, от такі колпаки на колесах. Так. Все як положено. Стопи, повороти, габарити, все є. Так. Е, під тим е, сидінням е, знаходяться акумулятори. Там чотири акумулятора по дванадцять вольт. двадцять ампер. Е, то есть виходить е, сорок вісім вольт, двадцять ампер. Е, може хтось скаже, що цього недостатньо по тяговим зусиллям. Ну, що, типа, сорок вісім вольт слабе. Можливо, можливо, не буду спорити. Е, я б не сказав, що сорок вісім вольт мало. Скажу вам так, е, я б не проти, якщо б було, хай залишається сорок вісім вольт, але більший ампераж. За счет більшого амперажу е, була б більша запас ходу. Е, до речі, по запасу ходу. Е, по запасу ходу по книжці пише сорок максимально. Е, я їздив зимою. Повторюся, купив я його осінню. Е, десь в середині вересня. Їздив я зимою. Зимою у мене вийшло проїхати десь двадцять п'ять двадцять сім кілометрів. Це зимою. Зимою в холодну погоду, в сніг. Е, да, зимою я теж на ньому їздив. Може хтось е, там думає, що зимою на ньому не поїде, бо він буксує. Да, можливо, він буксує, але він їде. І які тепер наші зими, то спокійно можна їздити. М-м, так. Так, ще хотів розказати вам е, про такий нюанс. Можливо, хтось думає, що на ньому, ну, триколісний купиш і на ньому можна їздити всюди, не перекинешся і тому подібне. Так, на ньому не перекинешся так, як на двоколісному. Но, <laughs> скажу вам чесно, перекинутися на ньому реально можливо. Е, чесно сказати, я на ньому теж перекидався.
Так що такі діла. Що ще вам розказати? Так, е- по тормозам. Тут тормоза стоять е- всюди барабан. Тобто передній барабан і задній барабан. Е- тормоза тут, вибачте за цей. Тормоза тут на ручках. От, одна ручка — це передній тормоз. Та ручка — це задній тормоз. І плюс задній тормоз дублюється тут, на ногу. Е- Ці ножні тормоза беруть мертво. У любому, там, який би не був склон, берег, нажимаєш, тримають мертво. Оця от ручка, передні тормоза, вони там, ну, їх можна підкрутити, що вони теж будуть брати, але я, вони у мене лише так, допоміжні. Е, так, пройдемося по органам керування. От як бачите, кнопочка D і R. Це, то есть, драйв вперед, R назад. Так, один, два, три. Це передачі. Передачі. До речі, по швидкості. Е, швидкість руху. Перша передача сімнадцять-вісімнадцять кілометрів, друга передача двадцять п'ять двадцять шість і третя передача максимум тридцять вісім. Це максимум, що я розганяв. Ну, тридцять вісім по наших дорогах, які зараз дороги, фу, навіть тридцять вісім нема де поїхати, бо у нас всюди ями. Якщо б був, наприклад, батарея шістдесят або там сімдесят два вольта, він би їхав швидше. Но кажу, як є. Даже тридцять вісім, що він їде, ну, по, по паспорту він має максималку сорок кілометрів. І запас ходу теж сорок кілометрів. Можливо, сорок він пої-, ну, типа, можна розогнати в холосту, ну, типа, без, без, без нікого, ну, типа, якщо піддомкратити, підняти, можливо розігнати. Я не пробував, не знаю. Но я їхав, я кілограм десь сімдесят сімдесят п'ять, я їхав е, максимально тридцять вісім кілометрів. Так. Е, так, поїхали далі. Е, ще на правій руці е, переключення фар. Тобто е, габарит і ближнє світло. Е, коли включаєш ближнє світло, відображається на панелі. Зараз покажу. Е, на лівій руці у нас знаходяться повороти і сигнал. Також верхня кнопка, це можна включати дальнє світло фар. І ця верхня кнопка, довго я не міг зрозуміти, на що вона. Зараз я вам покажу, на що вона. Зараз, секунду.
Вона на цю от фару. Тобто це виходить як е, типа туманка задня. Ну, типа як на машині задні туманні вогні. Ну, я б сказав, може хтось скаже, що воно не потрібне. Ну, скажу вам чесно. Так як я їздив зимою, там в любу погоду я на ньому їздив, то інколи воно потрібне. Бо один раз я їхав, видимість була десь, ну, до тої от лавочки не видно було. От. І тому я думаю, що габарити, світло, стопи, це нічого не помішає, бо хто би що не казав, це, ну, що, да, на нього не потрібно права, там, реєстрацію, документи, ну, але все одно. Виїжджаєш на дорогу і фу, ти маєш себе позначити на дорозі. Тобто, я так вважаю, що не дурні люди це придумали. Якщо вони його там поставили, воно має бути. От так от. Ну, це, це моя думка. Хочете, може хтось думає по-інакшому. Я нікому не нав'язую свою думку. Так. Е- ага. Е- хотів показати вам, е- як він трансформується. Зараз секунду, бо неудобно однією рукою відкривати і цей. Секунду. Ось. Е, відкрив. Е, як він трансформується. Е, сідушка відкидується наперед. Вона на замку, на ключ замикається. Е, ось так от. Тут, як на мене, ну, достатньо великий багажник. Я особисто тут чотири мішка грузив, плюс я. І я нормально їхав на ньому. Да, я розумію, що є, є більші, є типа мурав'ї з кузовом, що там уже грузоподйомність до сімсот тисяч кілограм. Можливо, він, да, добрий, хороший, кращий, більше нагрузиш. Ну, і ціна в нього як мінімум в півтора рази більша. Мені на даний час, можливо, я з часом не знаю. Це тільки одному Богу відомо з нашою сьогоднішньою ситуацією. Можливо, колись я поміняю його, куплю більший там чи Покладу більший акумулятор, щоб там запас ходу, це, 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 щось поміняти. Не спорю. Можливо. Я просто на даний час показую вам, як він виглядає зараз. І розказую, ну, просто розказую, що, що він цей. Да, до речі, е- проїхав я на ньому за півроку десь шістсот, шістсот тридцять п'ять чи щось таке. Е, вибачаюся, що ну, там не помитий, не цей. Я кажу, я на ньому їжджу кожен день. Ну, просто у нас зараз так, ну, у нас сьогодні, що нормальна погода. В останні дні у нас така погода, що його просто ні за чим мити, бо це один раз, один раз на нього сядеш, вже, вже весь в болоті, весь в цьому, бо, бо така в нас зараз погода. Тому я за цим не... Мені головне, щоб техніка, як то кажуть, працювала. А фу, як... Чи вона там мита, чи не... Ну, треба помити, я розумію. Ну, зараз, зараз уже, коли буде нормальна погода, можна буде помити і їздити нормально. Ну, так що на це, на що вона там, там болото, чи там щось замащене, ну, це, то, ну, я на це не звертаю уваги. Можливо, це комусь важно, там, хтось звертає на це увагу. Ну, звертайте, це, е, це ваша думка, ваша позиція. Можливо, можливо, вам, бо є такі люди, я знаю, є такі люди, йой, шкода, йой, там, там цей, там цей. Ну так я кажу, якщо шкода, комусь щось шкода, то купили, поставте його в вітрину і дивіться на нього, здувайте з нього пилинки там. Тоді нічого не поламається, там нічого не буде там брудного і так далі. Так. З приводу цього. З приводу кілометражу можу вам показати зараз. Секунду, ключі не можу знайти. Секунду, почекайте. Покажу вам, скільки точно я за трохи більше, ніж півроку на, наїздив. Це при тому, що я їжджу кожен день. Ось. Включаємо запалення.
І дивимося. Ось показує сорок вісім вольт, шістсот тридцять шість кілометрів. Це я проїхав за від вересня місяця. Трохи більше, ніж півроку. Е, так. Ось, як бачите, на табло показує передачу, показує заряд акумулятора, е, показує пробіг на даний момент. Ну, типа, оцей от одометр нижній показує, скільки ти проїхав від останнього включення запалення. Ну, то есть, от я проїду там, якби проїхав зараз, він там порахує, потім я виключу, він опять обнулиться. Також він, ну, бачили, показує загальний пробіг. Спідометр. Тут зараз. Так. От показує повороти. Правий, то есть лівий, правий. Так, тут показує, от я включив світло, відображається на панелі, що включене ближнє світло фар. Так. Що ще, що ще пок-, а, от такі тут кишеньки. Одна, друга. От. Зеркало одне. Була пара. Одне чисто випадково розбив. Треба або замінити парно, купити пару зеркал, або шукати десь, можливо, одне отаке от схоже. Це ще я не знаю. Пум-пум-пум. Так. Що ще, що ще? Так, він, е, скутер йде на десятих колесах. Він достатньо високий. Ну, то есть, по помірному бездоріжжю можна їздити. Ось так от. Вибачте, можливо, щось не сказав. Можливо, хтось... Да, до речі, я дуже... За півроку я дуже ним задоволений. Дуже-дуже. Дуже-дуже я ним задоволений.
Ту, тоді, коли я його купував, він стояв тисячу доларів. Тисячу доларів я за нього віддав. І я дуже задоволений, я не жалкую. Можливо, хтось каже дорого, недорого. Мож, да, можливо, тисячу доларів колись стояла машина. Можливо, і тепер стоїть. Але про мене, ну, не знаю. Можливо, дорого, але мені подобається. Я задоволений. Е, я вже кажу, проїхав більше півроку. Ніяких проблем з ним не було там, не знаю, акумулятор, можливо, чи ще щось. Ніяких проблем. Е, замінили масло в редукторі на пробігу шістсот кілометрів. І усе. Да. І пробив одне колесо. Ну, пробити колесо це таке. Це не, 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 цей, не, не вина скутера. Не недолік скутера, а недолік водія, як то кажуть. А так нічого не, не мінялося, нічого не цей. Нічого не виб... Ну, там. Тут практично тут сказати, тут нема чому ламатися. Тому, ну, на даний час пройшло півроку, я повністю задоволений. Тому, хто хоче, купляйте. Ну, наприклад, тут в селі, де я живу, я на ньому їжджу кожен день, і біля магазину десь я стану, люди: о, прикольна машина, прикольний цей, прикольний апарат, хочу собі купити, хочу цей, хочу цей. Так що мене постійно за нього питають. Навіть питали, чи не продаю. Були люди, що казали, я від тебе куплю. Кажу, ні, вибачайте. Е, апарат не продається, як то кажуть. Е, тому ось так. Е, тому ось так. Цих електроскутерів зараз по, по, по інтернету, десь по городу, по, по базарах їх багато. Можна замовити. Так що, можливо, хтось хоче, можете замовляти.
Так. Ось ще відкрив відсік, де знаходяться акумулятори. В цьому ящику зверху знаходяться мозги, тобто контролер електроскутера. Тут внизу знаходиться А К Б. Ось так от. Тут акумулятори, тут багажник, бачили. Такі справи. Можливо, щось не розказав. Можливо, не знаю. Кому що цікаво, може в когось є якісь питання. Питайте в коментарях, запитуйте. Якщо буду знати, скажу, розкажу. Ну, я кажу, я повністю ним задоволений. Не жалію про покупку. Рекомендую людям, може, яким важко пересуватися, там інваліди, там, не знаю, пенсіонери. Я рекомендую таким людям. Ну і взагалі всім, хто там надоїло, може комусь там пішки ходити чи цей там. Я рекомендую такий транспорт. Ось такі от діла. Добре, будемо завершувати відео. Всім дякую за перегляд. Всім удачі. Всім миру. З прийдешнім Великоднем вас. До нових зустрічей.